Зараз в Україні спостерігається складна гідрологічна ситуація. На багатьох регіонах оголошений і помаранчевий, жовтий, і навіть червоний рівні небезпеки в зв'язку з зміною гідрологічної ситуації. Зокрема, варто відзначити, що в місті Києві, також Київській області, Черкаській, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій області очікується проходження весняного водопілля і в зв'язку з цим ймовірне підтоплення в багатьох районах даних областей. Зокрема, у в Черкаській, Полтавській та Дніпропетровській оголошений червоний рівень небезпеки, що є найвищим рівнем. Крім цього, також оголошений жовтий рівень небезпеки у Волинській і Рівненській області, областях за рахунок того, що там відбуватиметься підвищення рівня води, а також затоплення присадибних ділянок. Крім цього, в Карпатському регіоні відмічається проходження чергової хвилі весняного водопілля, на фоні якого випадали опади, тому через Дністровську ГЕС збільшені скиди води, що може призвести до затоплення понижених ділянок в межах міста Могилів-Подільський. Також варто зазначити, що у Карпатському регіоні на вихідні було оголошено зелений рівень небезпеки в зв'язку з тим, що там відбуватиметься формування дощових паводків, тому, але без негативних наслідків. Окрему увагу хочу приділити місті, приділити місту Києву через те, що зараз через Київську ГЕС відбувається пропуск весняного водопілля, тому кияни можуть спостерігати таке рідке явище, яке за останні роки ми не спостерігали безпосередньо. Це підвищення рівня води і вихід на заплави, і також прибережні території в межах міста Києва і затоплення які, паркових зон. Варто зазначити, що небезпеки для населення, тобто для житлових будинків, це не становить, за виключенням тих будинків і житлових масивів, які побудовані на заплавних територіях.